Чули про кріпера?
Це місцева легенда. Кріпер повертається кожні двадцять три роки.
І нащо? Ходімо. Не вірю, що ти привіз мене сюди.
Та це ж Коачелла косплею!
Настав час для кріпер розіграшу!
Головний приз – квест-кімната для двох у стилі кріпера.
Ви впевнені, що це тут?
Ми швидко виберемось. Що за чортівня? Він іде. Тікаймо! Я бачив його. Це пастка. Туди!
Виходу немає.
Лейн! Швидше! Ні!
Він іде, іде.